Є 200 мільйонів, які зараз лежать на рахунках організацій міжнародних, які чекають від МОЗу, ну, грубо кажучи, дозволу їх використати. Тобто зараз питання МОЗу дати їм цей дозвіл. Економія по цінах 790 мільйонів. Економія могла і мала бути більшою. Але ми в перше коло закупівель по цій процедурі отримали кучу спротиву всередині МОЗу. Ми тепер знаємо, хто це робив, як це долати. Бувший перший заступник пані Павленко, яка представляла групу пана Загорія, фармгрупу блоку Петра Порошенка в парламенті. Ми чітко знаємо, якою нормативкою вони користувалися, затягаючи закупівлі. Ми дамо це в руки прем'єр-міністру і хто-то буде керувати МОЗом. Тобто, якщо в цьому році, на цьому циклі повториться те саме, що було в минулому році, то це свідомий саботаж, якому ми, очевидно, будемо протидіяти.